Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Схоже, за Арестовича і його заяви вирішили серйозно взятись. Так, секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що російські спецслужби починають використовувати відомі російськомовні проєкти в Україні у своїх інтересах. Він натякнув, що це стосується і екс-радника Офісу президента Олексія Арестовича, і не дивно. Ще раніше його цитували різні пропагандистські ЗМІ, а зараз настав пік його дурнуватих заяв. Данілов наголосив, що цим уже займається Служба безпеки України. Я не знаю, з якого переліку там Арестович із ланцюга зірвався і почав махати крилами, але я можу сказати, що у них з'явилась конкуренція. Зараз Бойко конкурує з іншими російськомовними. Хто ж буде забирати на себе російськомовний електорат? Один скаже, що це наш улюблений таксист, інший за стіл із ним сідає, сказав Данілов. Він додав, що скоро із політичного цвинтаря повертатимуться жінки за мир і світле майбутнє. Ми побачимо дуже багато проєктів, які сьогодні перебувають в екзилії. Росіяни з ними дуже потужно працюють. Повірте, ніяка реанімація їм уже не допоможе, переконаний секретар РНБО. Він зазначив, що російські спецслужби починають використовувати всю цю фронду у своїх інтересах. Такі, як Арестович, просто закопують нашу державу в брехливих заявах та бруді. Вони – це зрадники. І якщо Служба безпеки не займатиметься своїми справами, вона повинна дуже уважно стежити за ними, дуже уважно все це відпрацьовувати. Повірте, мине час, ми з вами багато чого побачимо, сказав секретар РНБО. В той же час ні для кого не секрет, що колишній радник глави Офісу президента Олексій Арестович, який заявив про намір балотуватися в президенти і запропонував переговори з країною-агресором Росією, підтвердив, що втік із країни. Він поскаржився на нібито переслідування, прослуховування в будинку, спостереження і візити правоохоронців. Цікаво, чого б це? Може, через те, що він працює проти нашої держави та ще й сміє заявляти, що балотується в президенти? Мало таких в Раді, то ще одного треба. Екс-радник Офісу президента України Олексій Арестович цілком серйозно не бачить проблеми та має намір балотуватися на наступних президентських виборах, дата яких поки що невідома через воєнний стан в Україні. І найперше, що він зробив після дурнуватої заяви про президентство, так це пробив дно ще більше і виступив за мирні переговори з Росією. Я думаю, нам потрібно миритися, виходити на мирні переговори, вони мають бути чесними, сказав Арестович у відео, опублікованому на його ютуб-каналі. Він додав, що Київ не може відбити приєднані Росією території, та український народ починає це розуміти. То за логікою Арестовича потрібно все віддати, пробачити вбивства мирного населення і жити в країні, на яку в будь-який день може знову напасти Росія. Зрадити наших захисників на передовій і усіх людей, котрі віддали життя за перемогу. Це дійсно, на його думку, вихід? Та це неприпустимо. До того ж, Арестович, схоже, відчуває, що українці почали його ненавидіти, то він заявив, що він політик у вигнанні і зараз перебуває не в Україні.
У мене низка міжнародних форумів, на яких я ключовий спікер. Тобто я маю формальний привід перебувати за кордоном. Але, як ви розумієте, коли секретар Ради національної безпеки і оборони і депутати від правлячої партії звинувачують тебе в тому, що ти російський шпигун, і обіцяють посадити, це ж ніяк не сприяє поверненню. Тому боюся, що, можливо, мені доведеться побути опозиційним політиком у вигнанні і навіть вибори проводити за кордону. Все це легко кваліфікується як пряме політичне переслідування. Гру звідси, з-за кордону, виправдовується Арестович. Та насправді всім зрозуміло, що він боїться відповіді народу на його зрадницькі заяви. Всім відомо, що українці не терпітимуть таке і вигадають власне покарання. Арестович уже наговорив собі на дуже гучний протест народу проти нього, тому нехай навіть не думає, що все це зійде йому з рук. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові, бережіть себе.